Готував удари по Дніпру та експорт продукції до Ер Еф. З вами Дніпро Оперативний, традиційно дайджест кримінальних подій минулого тижня. Експортували сільськогосподарську продукцію в Росію. Ес бе у Дніпрі викрила та затримала злочинне угрупування, яке організувало схему постачання української сільськогосподарської продукції до Росії. Затримано сімох осіб, серед яких директор, співвласники, бухгалтер та менеджери з продажу двох комерційних структур. Вони систематично експортували продукцію до підконтрольних підприємств ер еф, які обслуговують агрохолдинги, освітні заклади та об'єкти критичної інфраструктури. Постачання здійснювалося через підставні компанії в країнах Європи та Азії, що дозволяло приховувати кінцевого одержувача товару. Усім затриманим обрано запобіжний захід – тримання під вартою без права внесення застави. Готував удари по Дніпру. Ес бе у затримала чоловіка, який за завданням еф ес бе мав передавати росіянам координати для ракетних ударів. Замість звичайного шпигунства він використовував хитру схему. Мав розставляти джі пі ес-маячки по місту. Головними цілями були волонтерські центри та місця, де допомагають пораненим воїнам. Містянин раніше вже сидів за ґратами, був завербований ще у колонії на Донеччині. Після звільнення він взявся за роботу. Їздив містом, фотографував об'єкти і відмічав їх на Google-картах. Фінальним акордом мало стати встановлення тих самих маячків для точного наведення ракет. Під час обшуку у нього знайшли все необхідне для брудної справи – техніку, самі маячки та телефони для зв'язку з російськими кураторами. Тепер замість російської зарплати він отримав підозру у державній зраді і ризик провести решту життя у в'язниці. Стріляв з рогатки метадоном. У Дніпрі суд виніс вирок чоловіку, який намагався передати метадон до виправної колонії в дуже незвичний спосіб – за допомогою рогатки. Поліція затримала його ще в листопаді дві тисячі двадцять третього року, коли він готувався до пострілу і мав при собі вже підготовлені пакунки з наркотиками. За спробу незаконного збуту наркотиків у місцях позбавлення волі суд призначив йому покарання у вигляді восьми років ув'язнення. Паркетник протаранив два авто та впав на пішохода. восьмого вересня близько двадцятої десяти на проспекті Поля у Дніпрі сталася потрійна Д Т П. Автомобіль «Міні» зіткнувся з «Фіат», після чого в'їхав у припаркований ЗАЗ «Део», а потім збив сімнадцятирічного пішохода. За даними поліції, у результаті аварії постраждали троє людей – двоє пасажирів «Фіату» та пішохід. Правоохоронці відкрили кримінальне впровадження за статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України – порушення правил безпеки дорожнього руху. Усі обставини Д Т П з'ясовуються.
Ледь тримався на ногах, проте сів за кермо. На вулиці Калиновій перехожі помітили чоловіка, який, ймовірно, перебував у стані сильного алкогольного сп'яніння. За словами очевидців, чоловік вийшов з магазину, пішов у кущі, де впав. Після того, як друг допоміг йому піднятися, він повернувся до своєї машини. Незважаючи на вмовляння свідків не сідати за кермо, він проігнорував їхні застереження. Дитина на підвіконні. На житловому масиві «Перемога» помітив хлопчика, який стояв на підвіконні біля відчиненого вікна багатоповерхівки. Цей випадок зафіксувала поліція, яка наразі проводить перевірку. За неналежний догляд за дітьми в Україні передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Батьки можуть отримати штраф до п'яти тисяч ста гривень, а у випадку травмування чи загибелі дитини – обмеження або позбавлення волі на строк від двох до п'яти років. Жінка під фурою. У четвер вранці на вулиці Робочій у Дніпрі сталося смертельне Д Т П. Фура збила літню жінку, яка переходила дорогу на заборонений сигнал світлофору. На жаль, від отриманих травм пенсіонерка загинула на місці. Обставини аварії наразі встановлюються правоохоронними органами. Лісовими стежками до Є С за майже сімсот сімдесят тисяч гривень. Чергова спроба заробити на військовозобов'язаних провалилася. Ес Бе У затримала трьох бізнесменів, які організували тур до Європи. Вартість квитка – вісімнадцять з половиною тисяч доларів з людини. Схема була організована тридцятип'ятирічним киянином, який залучив до справи тридцятирічну жінку з Кривого Рогу. Вона займалася пошуком клієнтів та веденням переговорів. Після отримання авансу чоловіків переправляли до Ужгорода, де їх зустрічав тридцятитрьохрічний спільник, який мав провести їх через кордон поза офіційними пунктами пропуску. Усіх трьох учасників злочинної групи затримано. Їм загрожує до дев'яти років ув'язнення. Кулаками розбив скло у маршрутці. У Дніпрі на проспекті Науки чоловік розбив лобове скло маршрутного автобуса номер сто сорок шість. За даними департаменту транспорту, водій забрав пасажирів і почав рух, коли перед автобусом вибіг чоловік і кілька разів вдарив кулаком по лобовому склу, розбивши його. На щастя, водій вчасно зупинив транспортний засіб, і ніхто з пасажирів не постраждав. Чоловік, що розбив скло, не тікав з місця події і погодився компенсувати збитки, тому поліцію не викликали. Замовив вбивство, щоб не виплачувати сорок тисяч доларів. шістдесятип'ятирічний чоловік замовив вбивство на шістдесятидвохрічного знайомого. Причиною став давній майновий конфлікт через невиплачені сорок тисяч доларів за проданий будинок. Правоохоронці отримали інформацію про запланований злочин. Замовник придбав зброю, вивчив розпорядок дня жертви і знайшов виконавця, якому передав тисячу доларів передоплати. Для затримання підозрюваного поліція сценувала вбивство, зробивши фото жертви.
Після цього бійці КОРДу затримали чоловіка. Під час обшуку в нього вилучили зброю та інші речові докази. Тепер замовнику замаху загрожує тримання під вартою. Жахливе Д Т П за участі мотоцикліста. Поблизу яхт-клубу «Січ» сталося серйозне Д Т П з мотоциклом. На кадрах видно, як він влітає в інше авто. На цьому завершуємо. Далі ще більше важливих новин Дніпропетровщини. Будьте в курсі найважливішого разом із Дніпром Оперативним.